Давайте знайомитись. Я Дмитро Коренюк, лікар-анестезіолог, завідуючий відділення анестезіології інтенсивної терапії номер один обласного онкологічного диспансеру. Наше відділення розташоване на базі вулиці Рябініна лікаря, колишня шкільна. Відділення розраховано на шість ліжок інтенсивної терапії, і наша основна задача – це анестезіологічне забезпечення пацієнтам, яким проводять оперативні втручання у гінекологічному та хірургічному відділеннях, та надання невідкладної допомоги хворим, які проводять лікування на нашій базі. Щороку через наше відділення проходять біля тисячі пацієнтів, і ми проводимо від півтори до двох тисяч загальних знеболень. Але оперативне втручання – це лише частина лікування. Ми супроводжуємо пацієнта і після операції допомагаємо стабілізувати стан, відновитися і підготуватися до подальшого лікування у профільних відділеннях. Найголовніше для нас, щоб пацієнт почувався в безпеці від моменту, коли починається знеболення, і до повного виходу з наркозу, і далі до одужання. Наш колектив – це досвідчені лікарі та медичні сестри. Жартома ми кажемо, що ми найстаріше відділення в нашому диспансері. І справді, відділення працює вже понад двадцять п'ять років. Усі наші спеціалісти мають великий практичний досвід, який поєднується з сучасним обладнанням, що дозволяє нам забезпечувати пацієнтам високий рівень безпеки та лікування. Ми постійно розвиваємося, вивчаємо новітні технології, підвищуємо кваліфікацію, маємо сертифікати та проходження курсів з ендоскопії, У З Д-діагностики, паліативної допомоги, онкології. Це дозволяє нам ефективно вирішувати складні клінічні завдання та запобігати ускладненням. Ми маємо великий досвід роботи з пацієнтами з супутньою патологією. Це і цукровий діабет, і надмірна або недостатня маса тіла, післяінфарктні, післяінсультні стани. Для нас це щоденна робота, яку ми робимо злагоджено і впевнено. І найважливіше, для нас не менш цінно не просто знеболити, а зробити так, щоб пацієнт відчував спокій, довіру і турботу. Ми справді піклуємося про людей, мабуть, саме в цьому справжня суть нашої роботи. І ми тут саме для того, щоб допомогти. Ваше здоров'я потребує нашої турботи.